Шановні рідні, шановні колеги, ви знаєте, переконаний, що саме в такий день, саме тринадцятого лютого, не з такими словами ми маємо говорити свої промови, не з такими квітами приходити. Но доля, на жаль, вирішила інакше. Ви знаєте, я особисто не був близько знайомий з Олександром Борисовичем, але багато спілкувався з тими людьми, з, з, з ким він виріс, з ким я працював, з ким я служив. І це дійсно людина з великим, з великим, великим серцем. Людина, який був вихований, людина, який був фахівець своєї, своєї справи, людина, яка була патріотом, яка вірила в державу нашу, в майбутнє наше, і яка багато-багато помагала тим і давала, можливо, останній лучок світла тим, де і там, де повністю на сьогоднішній день темрява на передовій. Він багато разів, як волонтер, як людина за покликом серця, він їхав на передову, допомагав. Ми часто з вами говоримо фразу «Герої не вмирають». Дійсно, вони не вмирають. І сьогодні ця пам'ятна табличка, яка встановлена, вона ще раз і ще раз нам буде нагадувати про те, що така людина була, вона працювала, вона робила добро, і вона ніколи не помре в наших серцях і нашій пам'яті. Слава Олександру Борисовичу, слава нашим хлопцям, які сьогодні захищають. Слава Україні!
Сьогодні хочу кожному з вас подякувати за те, що ви знайшли можливість, прийшли сюди, віддати дань поваги цій людині, Олександру Борисовичу. Людина, яка жила серед всіх нас, був простою, доброю людиною, який допомагав всім, кожному з нас, багатьом людям в нашому місті, не тільки в місті. Дуже багато до нього зверталися. Але важкий час, непростий час, він показав, що він герой. Не словами, не якимось саме, він просто показав свою роботу і своє діло. Сьогодні важко порахувати, скільком людям він спас життя. Їх дуже багато. Скількох людей він вилікував. Скільки людей сьогодні йому завдячують. Але не зберіг себе. Ми розуміємо, знаємо, як часто він, тільки повернувшись звідти, з передової лінії, знову їхав на передній край. Для того, щоб допомогти нашим хлопцям. Для того, щоб їх рятувати. Сьогодні саме головне, щоб кожен з нас, і не тільки ми, наші діти, наші внуки, пам'ятали в майбутньому, що він спас не тільки тих хлопців там, на передньому краї, але і наше життя теж. Що завдяки йому, завдяки тим хлопцям, які воювали, ворога нема сьогодні тут. І наші діти, внуки живуть і навчаються, ходять в школу. Завдяки їм, завдяки йому особисто також. Головне – пам'ять.
Відкриваємо не просто пам'ятний знак. Ми відкриваємо символ нашої глибокої шани людині, чиї руки врятували тисячі життів. І саме сьогодні день народження Олександра Борисовича. Останні роки він не святкував свій день народження, говорив, що відсвяткуємо, коли закінчиться війна. Я хочу, щоб ми кожного дня, коли приходимо на роботу, пам'ятали, якою ціною обходиться нам наше мирне життя. Вічна пам'ять герою. Слава Україні!